Як знайти опору всередині себе, коли навколо все нестабільно? Ну, по-перше, це усвідомлення себе. Необхідно усвідомити себе. Я, що є я? Запитай себе, де я зараз, що я відчуваю тілом, що зі мною прямо зараз. Ще потрібна ресурсність для того, щоб були трансформаційні моменти, да, усвідомлення. Ресурсність – це також головне. Знайди те, що тебе відновлює. Можливо, це прогулянка, можливо, це теплий чай, обійми, запахи. Те, що твоє, внутрішній діалог. Потрібно робити з собою внутрішній діалог, тобто внутрішня підтримка. У моменти тривоги скажи собі: я не одна, я вже справлялась, і я справлюсь, і цього разу я також зможу. Потім потрібно розуміти свої внутрішні цінності, що для мене важливо. Можливо, любов, можливо, чесність, можливо, турбота, розвиток, що в даний момент для тебе головне. І телесні практики. Тіло твій найнадійніший і найкращий друг в момент.